Dacha T V вітає вас, друзі. Прийшов час боротися з восковою молью. У кожного пасічника є ось такі чудові біленькі рамочки, і він повинен їх зберегти. Це золотий запас. Наступного року ставите на ранній мед, і бджола вже не відтягує, нічого не втрачає сили свої, а заносить мед. Щоб такі рамочки зберегти, покажу дієвий метод. Поїхали. Хто слідкує за нашим каналом, ви всі бачили. В цьому році у нас вже і фотосесія була, лавандове поле у нас. Беремо лаванду, дуже багато у нас лаванди. На дно кинули вулика. На дно вулика. Ставимо рамочки. Рамочки ставимо. Так. Ось такі чудові рамочки у нас. І дуже багато їх. Що робимо далі? Беремо ще лаванди. Положили ось так. І закриваємо. Ось так ми боремося з восковою молью. А ви як боретесь? Хто хоче замовити лаванду? Дуже багато в нас її. Дуже такий запах чудовий. Я думаю, воскова моль не сяде на рамочки. Все, друзі, до зустрічі!